Правители наши наші набивають свої кармани, вот поэтому і падает наша гривня. Зумовлено з тяжким каналучним станом країни, я так думаю. Що це не э, жиотаж людей. З -з зв'язку з нашим правительством таким. Причина мені здається, що все в нашій країні робиться штучно. І ось транш кредиту э, п'ятий раз мають давати. І... Керує нашою державою і все таки чорні бізнесові структури. Це їм вигідно, вигідно тим верхушкам, а не простим людям. З бездарністю наших руководителі у власті, їм люди не потрібні. Нам по телевизору объясняют, что это связано с тем, что Иран якобы выбросил большое количество нефти, нефть сильно упала в цене, а с нефтью связаны как бы все рыночные наши взаимосвязи. И якобы с этим, ну то, что Иран как бы выбросил большое количество нефти, это что же не он сам сделал? То есть это явно было разрешение как бы определенных кругов. Которій це все рішують, тобто взагалі виходить, що ми мірять всі маріонетки. Зараз, напевно, війна на Сході є найважливішим чинником того, що гривня падає. Всі країна витрачає кошти не туди, куди б мала б витрачати. Ну, я думаю, економічний стан країни залежить від управління країною, тому все питання зверху вирішується. Ну, я думаю, що все таки все залежить от нашого правительства. Вот а сподіваюся, що все-таки Україна буде наша впереди. Буде у нас хороша ще жизнь.